Скільки хлопців повертається? Чи це всі? Ми знаємо, що вчора е, частина десь.
На сьогоднішній день ми очікуємо наших побратимів, сімнадцять працівників батальйону особливого призначення Івано-Франківськ. Сьогодні повертаються з зони АТО. У нас йде зараз передислокація, доукомплектування для того, щоб далі виконувати бойові завдання. сімнадцять чоловік, я особисто в них був буквально два дні назад, розташування. Просто йдуть відповідні дії. І в зв'язку з тим, що під час бойових дій було втрачена бойова техніка, зараз ми будемо доукомплектовуватися, озброюватися і продовжувати далі їхати, виконувати свої функціональні обов'язки.
Ми знаємо, що є п'ять поранених, е, чи які- якась інформація, чи не, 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 не дай Боже, є вбиті.
Дійсно, на сьогоднішній день дійсно ті люди, які попали в оточення під Іловайськом, є поранені. Поранені їм зразу ми ж організували надання допомоги, придбали одяг, придбали ліки, придбали продукти харчування, засоби зв'язку, щоб вони могли зустрітися, перетелефонувати рідним і близьким. Ті поранені, які почувають себе задовільно, вони зараз будуть розташовані в нас в нашій лікарні відомчій, їм буде надаватися допомога. Один працівник батальйону залишився в Івано-Франківську, залишився в Дніпропетровську по тій причині, що його, його потрібно прооперувати.
Це п'ять. Йдеться про цифру п'ять? Чи йдеться про цифру п'ять.
Про це таке.
А скільки вони, скажіть, будь ласка, відпочиватимуть, коли які чи будуть?
Скільки відпочиватимуть?
Ну,
Ну, зараз ми попрацюємо з психологами, попрацюємо з особовим складом до тих пір, поки ми повністю не будемо готові до виходу знову на бойове чергування. Далі поїдемо продовжувати. Я думаю, що достатньо десять днів для того, щоб ми визначилися, що ми втратили з техніки, з озброєння. Ну, і
вони поїхали повністю у бойовій готовності, укомплектовані і, скажіть, будь ласка, чого їм зараз не вистачає, на що ви, що, що, що ви будете їм там
Чи є заміна оцій знищеній бойовій техніці, що ви сказали, що є якісь люди теж?
в першу чергу, що стосується нашого службового відомчого транспорту, ми сьогодні маємо ще відомчий транспорт. Це перше. Що стосується, чи вони були підготовлені до виїзду, вони були підготовлені, хлопці, які були під кулями, дякували за те, що бронежилети у нас були сертифіковані, тому що кулі проходили по їх бронежилетах, і слава Богу, хлопці залишилися живі. Тому оснащення і можливості в міру того, як має виконувати міліція свої функції в зоні АТО, а це і охорона громадського порядку, це організація роботи на блокпостах, це організація роботи по зачищенню території і розкриття злочинів. Тому для виконання міліцейських функцій вони були готові.
Скільки хлопців повернулося, скільки ще залишається? Чи відомо?
На сьогоднішній день повертається, повертається тридцять чоловік повертається, повертається п'ять чоловік, п'ять чоловік, які знаходяться в лікарні, їм надають допомогу. По інших працівниках, по інших працівниках проводимо зараз заходи, виїхали безпосередньо туди мої заступники, в Дніпропетровську працюють для того, щоб встановити, хто потрапив в полон, вживаються заходи щодо їх звільнення раз. Хто на сьогоднішній день, хто на сьогоднішній день, на превеликий жаль, залишився на полі бою мертвим, щоб забрати тіла і гідно похоронити їх як героїв. Ну і, безумовно, втрати є серед особового складу. Надіюся, що до кінця дня ми можемо і озвучити цифри, скільки серед нашого батальйону ми не дочекалися до їхнього повернення, вони залишилися на полі бою, але вони залишилися героєм, вони не, не, не здали зброю, ви знаєте, жахливі події під Іловайськом, коли було надано зелений умовно коридор, коли сказали, що підняти білі прапора, здати зброю, наші працівники з гідністю прийняли бій, але, на превеликий жаль, не всі залишилися живі.
Скільки вони трималися?
Скільки вони трималися, я не можу сказати по тій причині, що я не був безпосереднім учасником і не етично з моєї сторони коментувати там, де мене не було. Просто я можу сказати лише одно, що я маю ким гордитися, і Україна має ким гордитися, тому що ніхто білий прапор не підніс, ніхто зброю не здав і намагалися тримати до кінця по міру того, наскільки було можливості і сили.
А що ви говорите полонених? Скільки полонених, і яка доля, що це за яка...
Щодо, щодо полонених, безумовно, сьогодні керівництво АТО, керівництво Міністерства внутрішніх справ вживає всіх заходів щодо обміну військовополоненими. І я думаю, що до кінця дня або скоріше по приїзду ми можемо провести додаткову прес-конференцію, брифінг, для того, щоб надати об'єктивно всю інформацію для громадськості, по тій причині, щоб всі відчували, що відбулося так, як відбулося. Ніхто не очікував по Іловайську, що будуть введені регулярні російські війська, які нахабно почали вести обстріл з відповідного озброєння і
Скільки саме полонених ви назвали?
Так.
Тобто немає таких.
полонених.
Е, Добре.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, вчора у нас повернулося дванадцять чоловік з полону. З полону. Це був обмін, обмін полоненими. Тобто ті люди, які безпосередньо приймали бій і Вони сьогодні також прибули. Вони вчора прибули.
А, а і не залишилося, а скільки залишилося полонених?
В полоні на сьогоднішній день, по нашій інформації, два чоловіка перебувають в полоні. Два.
Важко їх е, з полону витягати, от ці переговори, чи важко ведуться? От, е,
Розумієте, на сьогоднішній день на державному рівні ведуться переговори, проводиться відповідна робота для того, щоб все ж таки ті люди, які є поранені, перебувають в полоні, їх провести обмін. Так, залучаються сили Червоного Хреста, тобто вживаються всі заходи для того, щоб допомогти нашим побратимам.
Дякую.